Вітаю на своєму каналі, мене звати Квант, а це моя нова збірка з модами Magic Craft, де у нас буде можливість стати супервампіром або навіть стати мисливцем на них. На збірці є понад десятки нових вимірів та артефактів, що буде робити наші пригоди ще захопливіші. Але наша основна ціль — це стати самим сильним магом у Майнкрафт. То підписуйтесь, ставте лайки та приємного перегляду. Так, ну і нагадайте, на чому ми зупинилися у минулій серії. У минулій серії ми зупинили супербоса три тисячі, який на ділі оказався взагалі не супербосом. Ми убили Ендер Дракона, а також ми з вами створили ось таку суперброню. І що я пропоную наразі робити? Сьогоднішня серія буде у нас світ кріперів. Так, ви все правильно зрозуміли. Нарешті нові виміри та нові пригоди. І ось що в мене яка є проблемка. По-перше, так як мод не перекладено на українську мову, то офіційно будувати портал буде важко. А ось як попасти у світ Кріпонії, то це ще важче. Потрібно вижити від вибуху кріпера прямо коли тоді, коли мене ще й Т Н Т бахне. Тобто дивіться, по-перше, мені потрібно перше, щоб мене кріпер бахнув, а потім одразу й Т Н Т. Тобто фактично зробити, як це фактично? Це треба робити з Blank Realm Stone фактично. Але так як я жирний, у мене майже п'ятдесят хп, то я можу це зробити, ну, дуже легко. Правда, знайти залишилось Т Н Т. Добре, що в мене десь Т Н Т є, я його вже налутав. Етер кресало залишилось. О, слухайте, я походу отримав Blank Realm Stone, а тепер давайте звідси влазити, бо тут занадто темно і ви нічого не бачите. Офіційно у нас є оцей Кріпонія Realm Stone, тобто камінь, який за допомогою як свого роду кресало. Пам'ятаєте, у нас на Industrial R P G це були сутінкові годинники, які активували портали. Тут у нас це тепер буде Realm Stone, але Realm Stone може бути абсолютно різних рівнів. Ну і що ж, і так як у нас є Realm Stone, то тоді можна піти у Кріпонію вперед. Правда, мені треба портал ще збудувати. Так, ну і офіційно це все готово, і дивіться. Бум. А тепер попадаємо. І у мене вже лагає F P S, і вау. А непоганий такий вимір, правда, блін, портал як зливається. Мені треба тут ставити мітку, це однозначно. І хочете подивитись на сам вимір, а ось подивіться приблизно. Дуже гарний вимір, фактично, і що мені тут робити? По-перше, це світ кріперів і офіційно... О, вже перший моб, дивіться. Вже якийсь моб достатньо цікавий, але він якийсь мирний, так? А вони всі атакують, чекають, це, блін, тут... А, чекай, тут ще блоки, які не взриваються. Якась пчела вже кріперська на мене літає. Це, одним словом, світ якоїсь наркоманії одним. І ну і тоді давайте спробуємо тут вижити. Ну, я вже бачу корова кріперська. Ну добре, фактично, мені здається, будемо шукати щось цікаве. Там боса чи щось таке, мене знову ж щось підірвало, блін. О, та я вже якусь башню тут знайшов. Ну-ка, давайте туди заберемося, блін, тут просто підриває, хто як хоче мене. Опа, оце скелет прям кріпер. Це прикольно. Так, ладно, зливайся. Так як туди попасти тепер? Можливо, це якийсь торговець, а не бос, до речі. Торговець — це не бос, фактично, що він продає? По-перше, він продає якусь штуку, я можу купити її. Добре, давайте купимо. Що це за штука і навіщо вона треба? Випадає вона лише з одного мобу, фактично. А треба вона для...
Вау, для створення пушки якоїсь. Оце цікава штука, але для тільки для цього вона, скоріш всього, і треба буде. Або її можна випити, не знаю. Ні, її не можна випити. Також він торгує гренади, якісь гранати фактично. Блін, треба було взяти з собою коперкоін, я не думаю, що тут торгівця зможу знайти. Так, ну офіційно у нас кріпер-торговець, просто подивіться на це. Так, це виглядає настільки дивно, що я не можу вам пояснити, але він достатньо дружелюбний по відношенню до мене і... О, так ти торгуєш ще й динамітом. Блін, які класні тут торгівці фактично. І чесно кажучи, тут можна до тебе якось пробратися, бо... О, до тебе не можна пробратися, блін, в свій дім не можна пробратися, чувак. Оце ти даєш. Ну добре, бос, якщо чесно, я тут не знайшов, хоча пропригав я так, недостатньо та й довго. Опа, королівський кріпер. Взагалі я не знаю, що я тут зустрічаю постійно, але ти у нас так король кріперів якихось. Чесно, хочу його бити, подивитися, який лут з нього дроп. А, як завжди, нічого, блін. І ось саме класне, що мені випало з якогось моба ось така штука. Вона випадає тут усіх кріперів, і що вона означає? За допомогою неї можна, по-перше, створити молот, який буде наносити двадцять урона, блін. Що нічого собі, фактично. А от, чекай, що тут є навіть кріперська руда, Дживелайт називається. Або правильно прочитав, не знаю. І ще якась їхній варіант, Гемінайт. І також можна створити просто купу різних крафтів, навіть броню кріперську, дивіться, де вона була десь. Ось. Але так як броня у мене мага мені подобається більше фактично, то тоді поки що з броньою переду-, передумаю. Хоча, блін, броня то так реально сильно. І знову торгівці, тут чесно торгівців багато, а ще птичка, блін, кріперська, яка просто, дивіться, отак підлітає, фактично і бахає ось тебе. Як добре, що броня мага є, іначе не броня мага, я б вже злився. І слухайте, я вирішив поритися тут у печері і дещо знайшов. Дивіться, це ті самі руди, про які я вже і казав. І давайте хоч якусь руду тут заберемо. О, вже вже заспавнився в печері, я вже мага тут зустрів, який мене вже знову чуть не підірвав. Ну і слухайте, тут печера вже є, я пропоную тут лутатися, поки не знайду боса. А ось схід сонця у Кріпонії. Дивіться просто, як настає тут, е, ранок. Це неймовірно гарно, давайте зізнаємося знову. Ех, який же гарний дійсно все ж таки вимір. Ну і що ж тоді, офіційно, фактично, я не знайшов спосіб тут збити боса, і мені прийдеться, блін, дивитися гайди, тому що я реально не знаю, де тут його шукати абсолютно. Так, ну і після все ж таки деякого часу, в ітозі я розібрався, що треба створити оцю штуку, і ця штука якраз таки є бос, призивалка боса. І де можна призвати вже самого боса. І так як вже двоголовий кріпер мені тут заважає, фактично, то це достатньо важко робити. Але я хотів би, чесно кажучи, я думаю, що цей бос достатньо важкий. І, чесно кажучи, перед тим я б хотів би взагалі створити якусь зброю нову. І тут є така зброя, дивіться. Це ось такий молот аж просто на двадцять урона. І давайте його створимо, але, блін, мені потрібна ось ця штука. Вона дропається аж десяти відсотків шансів з мобів цього виміру. Ну давайте тоді пробувати добувати з моєю продуктивністю два. Так, ну і офіційно можна цей молот створити. Готово просто. Фактично, просто подивіться, який молот кріпера на мені. І як він виглядає. Ну, по-перше, ви вже побачили, як він виглядає, тепер я хочу лупанути якогось моба. І пішли на боса в ітозі, чому б ні? Ну і настав час призвати нашого боса. Е.
А у мене бос не призивається. Так, чекай, потрібно, походу, якийсь алтарь шукати, тому що мене бос чомусь не призивається. Це просто чудовий захід сонця, я не можу на це подивитися. Цей закат був просто чудовим. І дивіться просто, як усе гарно. І як у мене F P S просідає. Ох, чорт. Мені ще треба шукати цього, блін, алтарь кріпера, як я зрозумів. Опа, Кріпонія Лотуман, прикольно. Він торгує якісь скриньки просто за величезну кількість монет. О, а ось і, походу, сама башня, де треба призивати самого боса. А я, дурень, думав, що його треба призивати. Десь на землі. Так добре, що фактично тут є арена. І вже заважає якийсь нам один олух тут. Так, забирайся, ти не бос тут. Так, усе, не боса ми вбили фактично, і треба краще підготувати ресурси. І я готовий, давай. Квант is going to explore. Не поняв, що значить це. А що це зараз буде? Опа, о, це нічого собі, кріп. А де він чекає? Де кріп сам по собі? А, воно, це він. Чи що такий маленький? Ну ти здоровий будеш, блін. Так, це все добре, не дивлячись на те, що він маленький, блін, він все одно достатньо цікавий такий бос, але мені треба запитання, як його знищувати офіційно. Так, ну і офіційно я чесно не встигаю навіть поїсти, якщо він так буде мочити мене. І він мене вишвирює просто так, ну добре, тоді у мене є спеціально... Скільки в тебе Х П? Три тисячі! Ти що, дядьку, гониш? Ви просто подивіться в нього, три тисячі Х П! Я сам сижу в шоці фактично, зараз він мені, походу, кабіну рознесе, чесно кажучи. Бо приблизитись до нього реально неможливо стає. А йому взагалі урон з лука дамажиться чи ні, мені цікаво дуже стало. І треба якісь блоки ставити для захисту, блін. О, все фактично, це що, все? Оказується, блок для захисту і все непогано. Та, а ні, він, він не тупий. А, ні, він тупий. <laughs> А, все прикольно. Ну і схоже, це його тактика. Якщо буде в нього якась друга фаза, я вас позову, бо тут, блін, битва буде цікава. А давайте звук увімкнемо для епіку. Ладно, звуку ніякого, на жаль, немає. І останній удар помри, фактично. Фух, це був просто максимально важкий бос, якщо чесно сказати так. І мені випав меч на... Хм, на чотирнадцять і п'ять урону. І слухайте, це вже непогано. І чесно, молот себе у битві достатньо погано показав, якщо чесно. Тому що, ну, блін, він дуже повільно б'є і всяке таке. І можна сказати, невже на цьому серія закінчиться? Взагалі так, але давайте фактично, щоб не розчарувати вас, що було якось нудно, то я фактично знайшов, що, оказується, у звичайному мірі світі теж може створити боса. Це троль-ідол, який призивається за ось таким крафтом. І давайте створимо цього боса. Але для початку виберемося звідси, тому що я взагалі не знаю, де я. І хочу дещо поділитися коментарем про самого боса. Фактично, бос мені розніс прямо мою броню архімага дуже сильно, де і бос був дуже сильний. Мені здається, якби не моя сильна броня, і якби не мод Astral Sorcery, який я все ж таки вкачав, і моя велика кількість Х П, я просто злився там офіційно дуже легко. Як добре, що ще був гліф на регенерацію, тому що їжа реально закінчувалася, я забув взяти запасну. І як добре, що фактично є оця книга. Блін, я обожнюю Ars Nova, треба ще якісь гліфи вивчати, тому що це класний мод. Я прямо виручився за допомогою нього, ну прямо класно, максимально кайф. Ну і фактично можна звідси уходити і завалити нашого ще одного боса. Я так сказати, вам сюрприз буде.
І призивайся, призивайся, дядько, визивайся. Ні, не спрацювало заклинання, блін. Так, ну і фактично бос щось у нас вже призво... Е, оце ти швиряєшся, дядько, нічого собі. Мені, блін, цікаво стало, як, як би я його мочив би, якби не моя броня супер. І, о, п'ятсот хп, це не дві тисячі, як у того кріпа. Просто у нього фактично назва длінна, я не знаю, на англійській вона називається прям ну, максимально длінно. Чесно, я не можу сказати, тому буду називати нього просто бос кріпер. Ну або король кріперів давайте. Так, ну і фактично, чесно кажучи, очікував, що боси тут будуть побільше. Але це, можливо, тільки просто перші виміри, і мені здається, у слідуючих вимірах буде все набагато краще. І це, звичайно, один із двох босів, наче звичайного виміру. І його замочити легко, блін, навіть з бараку було, блін, не то складніше. І з нього випадає базові ресурси, хоча, блін, хімера, забирайся. І, блін, у мене трішки засрано все, хоча ладно, добре. Я з нього отримав топор, який може... О, то який б'є швидше навіть не все, а урону вже тринадцять, і ще якийсь баф дає. Ну що ж, тоді це офіційно все це класно, і знову ви, блін. Та що ви тут усі робите? Я не розумію, чувак, я вашого боса вбив фактично, ви тут ще все одно всі робите. От що вони тут роблять, я не розумію. І треба, блін, було взяти ту маску, артефакт, щоб призивати своїх рабів, фактично, це була б сама найкраща ідея. Але то вже добре, фактично. В сьогоднішній серії ми з вами попали у світ кріперів, а також ми з вами вбили двох босів, фактично. Звісно, серія маленька, але, якщо чесно, я не хочу робити прям таких глобальних, тому що серія може затягуватись на хвилин двадцять, дев'ятнадцять, давайте зробимо, що вона була коротша трішки. І офіційно, так як ми вбили двох босів, на цьому можемо закінчити серію. І чесно, хочу вам подиви-, хочу вам показати, що цих фактично бланків я тут достатньо можу торгувати ще. І хочу сказати, що по квестам я можу трішки продвигатися. У нас по квестам вже є деякі речі, які я прям можу таки створити. І сподіваюся, що скоро візьму ще два бланкстоуни, і ми побуваємо у інших вимірах, по типу виміру солодощів або вимір пустоти та просто чого іншого. Таких вимірів тут просто сотні. Що ж, тоді давайте буду з вами прощатися, побачимося з вами аж у восьмій серії. З вами був Квант, усім пока.